Три нові LEGO Botanicals набори, які вийдуть вже першого січня. І почати я хочу зі свого найулюбленішого набора, і це ось такі кактуси. Всього в наборі чотириста вісімдесят дві деталі, та коштуватиме він тридцять п'ять доларів. Самі кактуси йдуть ось такому маленькому голубенькому горщику. І всього їх два. Один великий, на якому вже розквітла квіточка, та другий, на якому ще розпускаються бутони. Другий набір — це ось такі лілії у горщику, і мені прям дуже подобається, який вигляд вони мають. Цей горщик — це просто щось нереально. В наборі буде чотириста сімдесят чотири деталі та коштуватиме він п'ятдесят доларів. And last but not least — це ось такий букет ромашок, який коштуватиме п'ятнадцять доларів, адже в ньому всього сто тридцять три деталі. І мені прям дуже подобається ця квіткова композиція, адже тут є три великі ромашки, ще дві квіточки з трьома маленькими, а також ще декілька гілочок лаванди. І це просто нереальний букет. А як вам такі новинки? Діліться в коментарях, на який з цих наборів ви чекаєте найбільше.